Ні для нікого не секрет, що багато знаменитостей у нашому світі продають свої душі дияволу. З цього такого факту можна зрозуміти, що якщо диявол готовий за душу людини віддати знаменитість усього світу і всі гроші цього світу, то що реально важливе? Цей світ, гроші чи душа людини? Часто ми, люди, недооцінюємо і не думаємо про вічність. Але диявол чітко знає. І він затьмарює наші мозги матерією, матеріальними речами. Тому Біблія – це книга, яка розказує про вічність. І люди, які не думають про вічність, не мають фокусу, не знають, не планують. Для них ця, для них ця книга незрозуміла. Але якщо душа не була б такою цінною, хіба б давав сатана стільки багатств на землі? От всі ці багатства не вартують вашої душі. Можливо, у вашому житті немає так багато багатства, але якщо ви все життя будете за цим бігти, то ви просто продасте свою душу. Вам потрібно фокусуватися на вічність. Запрошуємо вас, як церква Слово Боже, вивчати Біблію і мати намір на життя вічне, тому що суть християнства – це вічність.